Вітаю, мої дорогенькі! Сідайте зручно, наливайте собі чаю чи м'яти. Сьогодні ми з вами заглянемо у карти, щоб трохи зрозуміти, що нам той тиждень несе. Я вас всіх дуже рада бачити, бо коли ми разом, то й темрява не така страшна, правда ж? Такс, мої любі, дивимось, які небезпеки можуть бути для Миргорода на найближчий тиждень. Давайте подивимось, спокій буде чи щось непевне підкрадається. Перша карта – трійка кубків. Ото карта радості, зібрання спільності. Вона радше добра, ніж лиха. Видко, що люди тримаються купки, помагають одне одному, можуть бути якісь святкування чи події, де народ збирається. Але, знаєте, іноді така атмосфера розслабленості може привести до того, що люди втратять пильність. Тож карти кажуть, будь насторожі, навіть коли здається, що все добре. Друга карта «Дурень» може означати якусь легковажність, тож можливі якісь непередбачувані ситуації такі, що можуть застати зненацька. Як то кажуть, дурень не думає, що з того буде, тож краще не ризикувати без потреби. Третя карта «Зірка». А тут уже, слава Богу, добра карта. Вона несе спокій, віру, відновлення. Це карта надії і Божого захисту. Вона показує, що усе закінчиться благополучно. Миргород цього тижня у більш-менш спокійній енергетиці. Карти не показують серйозних небезпек. Може бути якийсь момент необережності чи нервовості. Людям треба тримати здоровий глузд, не панікувати і берегти спокій у серці. Так що, мої дорогі, головне не втрачати пильності і не спішити з необдуманими рішеннями. Ой, добре, люди добрі, сідайте ближче, будемо дивитися, які ж небезпеки можуть бути для міста Самар, що на Дніпропетровщині до кінця тижня. Перша карта – сила, карта сильна. Вона показує, що буде потреба триматися з останніх сил. Може бути якийсь натиск, напруга. І то не лише емоційна, може йти мова про реальні загрози, чи то обстріли, чи провокації. Люди мають стояти, як скала, бо буде випробування на витримку. Не все так просто і не все безпечно. Друга карта – шістка кубків. То знак минулого, що може вернутися, може бути повторення якоїсь старої ситуації, наприклад, нові удари по тих самих місцях, де вже було лихо. То може бути друга серія небезпеки, коли ворог нагадає про себе там, де вже колись зробив шкоду. Так що людям треба не розслаблятись, навіть якщо певний час було тихо. Третя карта – імператор. А оце вже тяжка влада, контроль, накази згори. Може бути активізація ворога або посилення військової присутності. Імператор – то не хаос, а холодний, розрахований крок. Отже, ворог може діяти організовано, по плану. Карта попереджає: не вір, що все спокійно, бо за кулісами щось готується.
Для Самара до кінця тижня час буде напружений. Видно можливість загострення чи навіть спроби атаки. Не масової, але такої, що може боляче вдарити. Ситуація під контролем, але тримається на силі людей і захисників, а не на стабільності. Ворог пильнує, може спробувати тиснути. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, не збирайтесь купами і тримайте віру, але з розумом. Ой, ну що, глянем, які ж небезпеки висять над Прилуками, що на Чернігівщині до кінця тижня. Перша карта – двійка пентаклів. То карта хиткої рівноваги. Вона показує, що ситуація ні туди, ні сюди, от ніби все ще тримається, але на тоненькій нитці. Може бути коливання, то спокій, то знов тривога. Люди в Прилуках можуть жити в постійній непевності. Сьогодні тихо, а завтра вже щось свистить у небі. Карта попереджає, треба бути насторожі, бо стабільність дуже умовна. Друга карта – п'ятірка мечів. Оце вже погана карта, не буду прикрашати, то символ конфлікту, підлості й втрат. Може означати підступ ворога, удари без попередження або інформаційні провокації, щоб залякати людей. Це карта, де хтось виграє нечесно, а інші лишаються з болем. Так що, на жаль, вона показує небезпечний тиждень, можуть бути атаки чи обстріли або різке загострення ситуації в регіоні. Третя карта – двійка жезлів. А оце карта очікування, розвідки, планування. Ворог щось обмірковує, готує наступний крок. Це не момент дії, але переддень її. От просто тиша перед бурею. Прилуки зараз у хиткому становищі. Видно, що ворог може придивлятись, щось вираховувати, а в якийсь момент вдарити, коли люди найменше чекатимуть. Двійки показують невизначеність і напруження, а п'ятірка мечів – реальну небезпеку. Ех, важка енергія, важка. Бережіть себе, своїх дітей і близьких. Карти кажуть, ворог дихає в потилицю, і треба бути готовими до всього. Тепер глянемо, які небезпеки висять над містом Старокостянтинів, що на Хмельниччині, до кінця тижня. Хотіла б я бачити спокій, але відчувається напруга. Перша карта – колісниця. Ех, то карта руху, наступу, швидких дій. І в контексті небезпек вона несе тривогу. Це може бути активність ворога, якась операція, швидкий переліт ракет чи шахедів. Все дуже динамічно, неспокійно, без часу на роздуми. Карта показує, що події можуть розвиватися блискавично, буквально за хвилини.
Друга карта – Сонце. Сонце – то світло, вогонь, вибух, жар, і разом із колісницею воно може показувати вогняну атаку, тобто удари, що приносять вогонь і руйнування. Тож є ризик ударів по важливих об'єктах, особливо по тих, що дають світло чи тепло. Може бути спроба вдарити по енергетиці або військовій інфраструктурі. Третя карта – королева жезлів, а це вже карта сили, керування. І знаєте, часто вона показує активну гарячу енергію, може вказувати на координацію атак або наказ зверху, де все чітко сплановано. Королева жезлів – то не хаос, то цілеспрямована дія. Вона несе в собі вогонь, і отой вогонь тут може бути буквальний. Для Старокостянтинова до кінця тижня карти показують підвищену небезпеку. Є ймовірність десь швидких, раптових атак, можливо, навіть з кількох напрямків. Ворог може спробувати вдарити по військових або енергетичних об'єктах. Усе вказує на рух, жар і контрольовану агресію. Треба бути пильними, реагувати на тривоги миттєво і не легковажити. Старокостянтинів має триматися міцно. Ой, людоньки, дивимось небезпек для Сміли, що на Черкащині до кінця тижня енергія тривожна, мутна і така, що душу стискає. Перша карта – місяць. Ой, то недобра карта, коли мова йде про безпеку. Вона темна, повна страхів, обману і несподіванок. Може вказувати на приховану небезпеку, на те, що ворог готує щось нишком, тихо, у тіні. Це може бути нічна атака, раптовий удар або навіть інформаційні провокації, щоби посіяти паніку. Так що нічні тривоги, шахеди або якась неочікувана біда дуже ймовірні. Друга карта – колісниця, знак удару або наступу. У поєднанні з місяцем воно може означати нічну атаку, швидку і раптову, коли ворог діє нахабно, різко, без попередження. То як грім серед ночі, ніхто не встиг і очима моргнути, а вже вибухи, вже паніка. Так що колісниця тут підсилює відчуття, що небезпека рухається прямо до міста, не стоїть десь осторонь. Третя карта – четвірка пентаклів. А це карта страху втратити, того, що люди хапаються за своє добро і не відпускають. Вона говорить про спробу втримати стабільність, коли довкола все гойдається. Може означати й матеріальні втрати, пошкодження майна або збитки через тривоги й обстріли. Для Сміли цей тиждень несе загрозу з неба, нічні небезпеки і нестабільність. Може бути активізація ворога, особливо в темний час доби. Карти кажуть, що щось назріває тихо, але може вибухнути раптово. Люди будуть у напрузі, можуть бути перебої з електрикою чи тривалі тривоги. Бережіть себе, не розслабляйтесь, реагуйте на тривоги.
Глянемо, що скажуть карти для Шостки, що на Чернігівщині. Слухайте, перша карта – повішений. Ой, то карта застою, безсилля й очікування чогось недоброго. Вона означає, що ситуація може зависнути, але не в доброму сенсі. Наче все ніби тихо, але то така мертва тиша перед бурею. Люди можуть відчувати безвихідь, нічого не рухається, але повітря густе від тривоги. Повішений часто каже: сиди і чекай, бо ти нічого не зміниш. Друга карта – трійка кубків. То карта зібрань, новин, шуму. І може показувати емоційний сплеск, от як коли після тиші раптом усі збудились, бо щось трапилось. Може бути короткий, але гучний момент, наприклад, атака або тривога, що зб'є спокій. Третя карта – дев'ятка пентаклів. Вона показує прагнення втримати мир тоді, коли він хитається. Це як спокій, який ось-ось розіб'ється об камінь. І ще ця карта може натякати на пошкодження чи загрозу майну, інфраструктурі, особливо тій, що пов'язана з комфортом – електрика, комунікації, житло. Недобре воно, недобре. Шостці треба бути насторожі, не нехтувати тривогами, не збиратись гуртами, берегтися ночами. Карти кажуть, ще не скінчилось, ще буде важко. Хай Господь береже, бо цей тиждень несе не удар, а тінь перед ним. Дивимось на ситуацію для Оріхова, що на Запоріжжі. Перша карта – сімка кубків. Ой, то карта ілюзій, обману, туману в голові. Вона каже, що ситуація навколо Оріхова може бути заплутана, непевна, багато чуток, інформаційних шумів, хтось когось відволікає. А тим часом ворог може готувати щось тихцем, під димовою завісою. Може здаватися, що загроза меншає, але то брехливе враження. Ця карта, як мана, що дурить очі. І в час війни то дуже небезпечно, бо ворог може вдарити саме тоді, коли люди подумають, та, може вже трохи легше. Друга карта, дев'ятка кубків, може означати, що люди вже трохи звикли до небезпеки, збайдужіли або думають, що вже пережили найгірше. А карти кажуть, ні, ще не кінець. Дев'ятка кубків тут як передишка перед новим ударом. Третя карта – король жезлів. А оце вже чітко говорить про активні дії керування і силу, яка не сидить без діла. У воєнному розкладі то може бути командування ворога, яке готує нову хвилю атак або тиск на фронті. Король жезлів не сидить і не чекає, він діє. І тут він виглядає як сильний противник, який збирає сили, координує наступ або готує чергові удари. Оріхів цього тижня під великою загрозою. Карти показують обманливий спокій, за яким стоїть підготовка ворога до нових ударів. Сімка кубків – туман і дезінформація, дев'ятка кубків – тимчасовий перепочинок, а король жезлів – сила, яка ось-ось знову вдарить. Це дуже небезпечне поєднання, бо воно означає, що ворог не забув про цей напрям, він планує і спостерігає. Хай Господь береже, бо карти кажуть, вогонь ще не згас і ворог ще не відступив. Ну от, мої дорогі, на сьогодні то все. Нехай Господь тримає вас під своїм крилом. Не губіть віру, тримайте тепло в серці і світло в душі, навіть коли за вікном тривога чи темрява. До наступного розкладу, мої рідненькі, бережіть себе і не забувайте: сила в серці, а світло в душі.